Що перше ти робиш, коли приходиш у студію?
Завжди усміхаюсь, п'ю каву і починаю свій робочий день.
А як описати студію трьома словами?
Е, Атмосфера тут затишна, турботлива і тепла.
Як ти готуєшся до зустрічі з новою клієнткою?
Вивчаю анкету і налаштовуюсь на спокійний і м'який контакт.
У чому твоя суперсила як майстра?
Е, Відчуваю людину і пояснюю все просто і без страху.
Яке твоє улюблене обладнання в студії?
Дека Мотус. Він комфортний, швидкий і зовсім безболісний.
А скільки студій love epil вже є?
Уже вісімнадцять у п'яти країнах, і ми зростаємо далі.
Яка найпопулярніша зона епіляції?
Це, звісно, бікіні.
А що дає love epil, окрім гладкої шкіри?
Впевненість, легкість і відчуття свободи.
А ти робиш лазерну епіляцію?
Так, звісно, вже давно роблю на все тіло і на лазері Кандела. І я не уявляю, як я раніше жила без цієї процедури.